Так.
Бачиш, вона всередині. Ні!
Оп, давай!
Яка є?
Фоткайте мій страшний почерк. Карточку я маю.
Дерево за обмеженням.
Опять ПП?
Оце основа. Оця.
На старт, увага, руш!
10 сантиметрів іще, дай їй і все.
На старт, увага, руш!
Карбінчики досипляй.
20 секунд. Шуруй. Шуруй як хочеш. Знімай.
Виталина, петлю, короче, делаешь мені страховочку через петлю обычно.
Мені доказує, що він зав'язав от так само, но ви щось.
Нікіта, давай, 6 хвилин. Точе.
Дівчатка, сюди!
Проходили четвертий клас. Було багато перешкод різного виду. Були такі, як просто орієнтування на місцевості, піднятись, спуститись схилом. Саме складне було це бігти. Рельєф, він відчувається. Запам'ятався перший етап. Ми його пройшли не дуже вдало. У нас все пішло не по плану. Але ми намагались, там вантаж був, ми з вантажем.
Глянь, краса? Да, не могла на ній дюльферяться, давай, поїхали.
Ми з моїм колегою бігли п'ятий клас. Доволі важко, але реально. Звісно, не все йшло по плану, але основний задум вклався. Ми фінішували вчасно. Все хорошо. Можна було краще, але це досвід.
Десятку просто забрать. Це я витягну. А? Кого?